ШарльБодлер "Запрошення до подорожі". Сестричко, дитя, моє ти життя, забудьмо буденні потреби. Полиньмо туди, де пишні сади, в країну, що схожа на тебе. Там любі місця, вологі сонця, сповиті в серпанки урочі. Там будемо жить, ясні, мов блакить, кохатися будем щоночі. Там розкіш і спокій, і лад, солоди незгаслих принад. Там золото й мідь з незнаних століть сіяли б у нашій оселі. Там квіти й бурштин, там пахощів плин, прикрашеній ліпкою стелі. Там сходу дива і мова жива, що нею наповнені речі. Там сотні прикрас, там люстра для нас відкрили б свої глибонечі. Там розкіш і спокій, і лад, солоди незгаслих принад. Поглянь, кораблі заснули в імлі, де просторі міниться синя. До тебе вони прийшли здалини, для них ти могутня владчиня. Західні сонця, мов руки творця, лягають на море безкрає, на піль малахіт і стишений світ у сяйві й теплі засинає. Там розкіш і спокій, і лад, солоди незгасних принад.